Нам неважливий був рахунок, коли дивилися футбол. На матчах тексти замість дудок, а потім грали рок-н-ролл. Я пам'ятаю, ми тягнули по жанрах ковдру в різні боки. Гурти копіювали, що раніше чули. Малі насправді, але кроки. Згадав, як вихідних чекали, щоби зібратись, полабати, по нотах тексти розбирали, на стіни вішали плакати. Розсипалися в різні жанри, хтось в медицину, у кіно. Тоді ми мріяли про мандри. Це було вчора, це було давно.